Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Трохи осучаснений е, старовинний український рецепт шпундра. Нам потрібно м'ясо, свинина в ідеалі, але сьогодні в мене ребра свинячі і курочка, буряк, цибуля і далі побачите ще що. М'ясо потрібно здобрити спеціями і соллю, трошечки обсипати борошном і обсмажити на великому вогні. Не до готовності, просто щоб запечатались соки м'ясні внутрі. Ось так, спочатку ребра в один шар, бо вони ще трохи ж витоплять жирка і буде на чому курочку смажити. І потім другим шаром окремим інше м'ясо. Коли все м'ясо пересмажиться, ми додамо ще буряк пластиночками нарізаний, цибулю, часник, ось такої товщини. Трохи томатику, трохи потушимо і додамо ще буряковий квасок. І так залишимо ще майже на годину на невеличкому вогні, щоб все разом тушилося, мліло, було ніжне і прекрасне. Спочатку ребра, бо їм довше тушиться, ближче до вогню. А далі курочка, часник і наш славнозвісний корисний бурячковий квасок. Дамо перекипіть і залишаємо під кришкою на невеликому вогні, повторююсь. Уходимо з кухні на годину. Друзі, дивіться, я ще не мішала, тільки зняла кришку, в мене сорок хвилин пройшло. І зараз перемішаю ще з юшечкою, але хотіла вам показати в процесі, як це відбувається. Тепер помішаю з вами разом, покуштую. Ще йому двадцять хвилин готуватися, можливо, щось треба додати. Нас цікавить от така юшечка, густувата юшечка. Вона утворилася із цього квасочка і завдяки тому, що ми м'яско в борошно трошечки обмакували. Друзі, підсумовуючи, хочу сказати, нормальна тема. Готуйте цю шпундру, квасок випарився весь, залишив легку кислинку. А бурячок приготувався до м'якості і залишив легенький солодкий присмак. І це трохи нагадує таку азійську кухню. Тут же в мене трави, спеції. Я не показувала, але, але додала багато коріандру. Це чисто наша українська спеція, яка росте у моєї мами точно на городі росте ці зернятка. Ну все, і ще один рецепт з українських старовинних страв. Додали ми в свою скарбничку. Я би сказала, це більше м'ясо-соус, аніж просто м'ясо, тому готуйте і смакуйте.